Могилів-Подільський район, село Лядова. Саме тут, під стінами величного монастиря, на березі Дністра розташували табір. Розпочали літні канікули з активного відпочинку школярі з п'яти районів Вінницької області. Загалом вісімдесят п'ять дітей віком від семи до п'ятнадцяти років. Завдяки досвідченим наставникам юнаки і дівчата отримують звання, які можуть виявитися незайвими у дорослому житті.
Левая рука проверяет сверху вниз. Мы занимаемся Дети пробовали, сами ловили лягушек, жаб ловили. Вот. Если кто-то за них платит большие деньги, за эти жабьи лапки, то у нас здесь бесплатно. Поймали, приготовили, вкусно. Вкусно? Да. Вкусно. Вот.
У літньому таборі діти на практиці засвоюють основи розвідки і туризму, вчаться надавати першу медичну допомогу та долати природні перешкоди, а найголовніше – починають розуміти, як діяти єдиною командою.
Ну, подобаються умови, більш екстремально, е, спуски, багато чого нового навчаєшся, як вижити на природі без тільки з ножом і з чимось ще, і все. З вірьовкою можна вижити на природі самій.
Каждый отряд э, выдвигает одного человека лучшего, они сами выбирают. И эти лучшие люди соревнуются, там устраивается конкурс, получается, идут, задаются вопросы, э, практическая часть, теоретическая часть, и по результатам этого конкурса, такого соревнования, определяют уже лучшего скаута года.
Звичайно, двотижневий відпочинок у літньому таборі не в змозі перетворити хлопців і дівчат на досвідчених скаутів, але закладає основи для їхнього подальшого духовного і фізичного розвитку.